Йоу, всім привіт, мої підписчики! Сьогодні п'ята чи четверта серія по будівництву гаража мрії. І в сьогоднішньому відосі я вже нарешті проведу сюди електроенергію, почеплю класне освітлення, також розеточки і до кінця вже облаштую, в принципі, цей гаражик. Ну, майже до кінця, на відсотків сімдесят десь приблизно. Для роботи цього буде вистачати для того, щоб робити нові мотики, знімати для вас контент і займатися улюбленим ділом. Тому перед початком відосу обов'язково поставте лайкос, підпишіться на канал, давайте доб'ємо чотири тисячі підписників і буде тоді свято просто бешене. Напевно, на відкриття гаражика, я думаю, ви мені доб'єте чотири тисячі підписників. Ну і також, хто хоче допомогти фінансово будувати цей гаражик, карта буде закріплена в описі під відео. Буду дуже вдячний кожному вашому донату. Тому давайте починати вже відос. Ну і зараз покажу, з чого ми сьогодні щось будемо робити. Обзорчик такий, що в мене в шухлядці. Лампочки, соточки, ледовські. Пакети, пакети. Розеточка тройна, ось така от. Десь тут буде і одна ще там. Отакий от лютий проджектор, прям конкретний тридцять ват. Буде стояти десь ось тут і світити повністю на весь гараж. Я думаю, буде класно світити. Якщо він буде бити в одну точку, тоді е, я позбавлюсь від нього і втулю ще одну просто лампочку. Далі ще одна розеточка. Тут куча проводов, такі от кріплення під провода, щоб не крутити змотки, а просто закріпити ось таким, і все було прекрасно. Бочечка там, де все буде ховатися, вся змотка. Включатель поставимо, я думаю, один, він трошки бушний, але нічого страшного. Тому давайте приступати до установки. Нагадаю, що зараз тут просто кинутий провід від врем'яночки на одну лампочку.
І тепер, коли розетки стоять, включатель стоїть, все в нас ось тут. Залишилось поставити освітлення. І один має бути по-любому над столом, ось так от приблизно, щоб стіл освітлювався конкретно. І другого я думав от сюди прикріпити, типу, отак. Але зрозумів, що від того світло буде падати сюди. І потрібно ще центр, а також тут буде великий прожектор цей на тридцять ват. І спочатку ми підключимо оцього першого над столом, потім прожектора, а тоді вже в кінці глянемо, чи буде вистачати світла. Якщо буде вистачати світла, бо можливо цей прожектор буде так валить, що просто капець. Особливо, якщо може його направити десь приблизно туди, в той угол, щоб все це освітлювалось, так як там є вікно і буде стояти лампочка, тому там світла, в принципі, так багато не треба буде. Треба буде просто освітлити оцю територію. Ну і також, якщо буде замало, то вже я думаю, краще отут цю залишити, і тоді буде нормально. Ну і що, як вам? Мені дуже подобається. Доробив тут ще одну лампочку, бо мені показалось дуже темно в цьому углі. Тепер тут прекрасно. Над столом лампочка, все чітко буде видно. На GoPro навіть класна якість. Прожектор і одна двохсотка чи сто п'ятдесятка лампочка тут. Ну коротше, КТМчик сіяє прям. Тут все дуже і дуже видно. Розеточки роблять. От покажу вам. Все чітко, та так само працює, все під цими панелями. Тут трошки виглядає, але тут просто має бути уголочок, подріжеться і нічого видно не буде. Так само тут і все. Тобто все круто, виключатель також маленький такий, чіткий, хоп, хоп. Офігенно. І також отут гляньте, як все акуратно вийшло. На ці штучки з'єднував все.
Все. Все сховано, все класно. Зараз тільки пінопласт приліпити на місце ось сюди. І буде нормально.
One day later.
І знову переходимо в позакадровий режим озвучки. Наступним етапом було відчистити криво побудовані стіни від залишків старого бетону, для того, щоб хоча б трошки придати вигляду цим стінам. Це був трошки довгуватий та важкий процес, але результат мене дуже і дуже порадував. Ну а далі я замішав бетону та наніс його на ту частину стяжки, яку пропустив, так як думав, що на ній буде стояти стіл і цей кусочок не було би видно. Але плани, як завжди, змінюються. Ну і залишками того самого бетону вирішив трішки придати вигляду боковій опорі гаража. Ну і після того, як стіни були вже підготовлені, я приступив до їхнього фарбування у дуже прекрасний, на мою думку, білий колір, який буде придавати ще більше яскравості цьому гаражу. По завершенню фарбування я вставив нове скло у вікно. Далі у мене з'явилось дуже багато пінопласту, і я вирішив утеплити стіни саме під фанерою. Я думаю, всім зрозуміло для чого, щоб з'явилось відчуття, що в гаражі стало трошки тепліше.
Ну а далі вже з Любомиром ми Ельфіною пофарбували основну панель, на яку я пізніше дещо наклею.
<laughs> Да, якась ця. <laughs> Як її звати? Я маю.
Елфіна.
Фіна, ну.
Також запінив щілини у воротах, так як це було дуже важливо, бо через них дуже сильно потрапляв сніг та дощ у середину гаража. І останнім етапом у цьому відео було прибирання усього сміття після будівництва, а головне пінопласту, яким було все буквально просто всипано. Ну і зараз ви можете побачити результат тижневої роботи у гаражі, який, до речі, вже завершений на вісімдесят вісімдесят п'ять відсотків. І так, зараз закінчення вже цього прекрасного відоса, в якому я, ви самі бачили, що зробив. Дуже все вийшло прекрасно. Гаражик, як я вже й казав, зроблений вже на вісімдесят відсотків. Тут залишились тільки дрібниці, все облаштувати, тут наклеїти конкретно класні наклейки, про які я вже казав. Ви це все побачите в наступному відосі, коли я буду все вже тут облаштовувати і Гараж буде, в принципі, рахуватись доробленим. Тому що будівництво гаражику по переглядам вам не особо сподобалось, але вже скоро буде довгоочікуваний контент з мотоциклами, а саме з опозитними, які ви так довго чекали. Ну, як я вже й казав в попередніх відео, готується просто прекрасний проект, на який буде, я думаю, цікаво подивитися. Тому підпишіться на канал, обов'язково поставте лайкос, напишіть класний комент в мою підтримку. І також давайте вже доб'ємо тих чотири тисячі підписників, там залишилось зовсім трошки. Для мене це буде капець як приємно, а для вас це просто клацнути один раз по екранчику. Тому я вам бажаю удачі, до наступного відоса.